Вітаю, я Ірина Стрижка і це UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Далі у випуску про таке. У Тернополі ветеранів та родини військових залучають до участі у театралізованій виставі. У селі на Вінниччині на базі кінного центру створили прихисток для скакунів, евакуйованих із зони бойових дій. Як працюють без світла полтавські підприємці? До нового опалювального сезону готуються на Рівненщині. Там триває активна закупка деревини на наступний опалювальний сезон. Лісничі працюють, не покладаючи рук навіть попри негоду. Як офіційно можна купити деревину для власних потреб, дізнавалася Дарина Черемшина з ай ті ві Media Group.
Спочатку заготовлюють, потім завантажують на автомобіль. Із цієї ділянки свої дрова отримає пан Олександр. Він ще взимку цьогоріч розпочав підготовку до наступного опалювального сезону. Чоловік купив десять кубів деревини у Березнівського надлісництва. Пояснив, що цього йому вистачить для того, аби опалювати приватний будинок. Вибір чоловіка припав на соснову породу.
Тому що ціна, якщо взяти куб, куб берези стоїть там в районі десь до тисячі, ну то це набагато дешевше. Ну, в принципі, у нас немає таких зим е, сильних, лютих, то раз в десять років. То я, цього мені вистачає достатньо.
Стовбури деревини, яку придбав чоловік, маркують спеціальними бірками. Це роблять для того, аби підтвердити, що все заготовлено та куплено у законний спосіб.
Дана деревина була зроблена франкотрель. Відповідно, ми її заміряли. Тут в даному штабелі у нас є десять кубів. Ми його заміряли, забили бірку, і людина виписує. Бірка забивається для того, щоб було воно легально виписане, щоб документи були.
Цьогорічна зима виявилася надто суворою. Заготовлених дров вистачає не усім. Багато людей докуповують додатково. Разом із тим деревину можуть придбати не лише люди для власних потреб, а й заклади соціальної сфери. Зокрема, так зробило і Березнівське управління Рівненської філії служби зайнятості. Директор Олександра Середа розповідає, що це їхня перша закупка деревини у місцевому надлісництві.
Наше приміщення обогрівається твердопаливними котлами. Ми закупляємо в рік сімдесят кубів дров. Дрова були вчасно нам поставлені і дрова твердих, таких, скажімо, високоякісних порід. Важливим фактором було те, що ці Дрова була така додаткова надана послуга, як механізована розгрузка.
Через морози та негоду лісівникам навіть довелося збільшити запаси дров'яної деревини. Лісничий Березнівського лісництва Д П «Ліси України» Юрій Олексійчук розповідає, що найчастіше її замовляють зарання, тобто влітку. Роблять це для того, аби правильно підготувати до наступного сезону. Також пояснює, що є дерева, які чіпати не можна. На них лісівники залишають позначки.
Дану рубку розробляє підприємець, не зважаючи на важкі умови, підприємець заготовляє ділову дров'яну деревину стабільно, постійно, чітко. Ці дерева, вони оставляються для насіння, для, називаються насінниками. Восени чи влітку розсівалося насіння і засівалася площа.
За словами провідного інженера з лісокористування Юрія Пінчука, за дві тисячі двадцять п'ятий рік як для людей, так і для соціальної сфери лише одне березнівське надлісництво продало понад десять тисяч кубів деревини.
Заготівля деревини відбувається відповідно до порядку спеціального використання лісових ресурсів на підставі спеціального дозволу лісорубного квитка. Спеціальне використання лісових ресурсів являє собою проведення різних видів рубок. Це як рубки головного користування, так і рубки формування оздоровлення лісів, куди входять рубки догляду, санітарні рубки і інші рубки.
Ціни для населення порівняно з попереднім опалювальним сезоном, додав чоловік, не змінилися, незважаючи на зростання вартості палива та складні умови заготівлі. Про вартість деревини на наступний рік поки що говорити зарано. У Д П «Ліси України» запевняють, дров є достатньо в кожному лісництві. Незважаючи на морози та енергетичну кризу, вистачить усім. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ай ті ві Media Group.
Більшість вивісок магазинів, кав'ярень та інших торговельних точок Полтави світяться і під час вимкнень електроенергії. Полтавські підприємці заживлюють їх від альтернативних джерел. Скільки енергії споживає підсвітка та як виживає місцевий бізнес під час тотальних відключень – у сюжеті каналу І Р Т.
Бачите, зараз включена тільки бокова ця штучка, а там же світла немає.
Під час відключень світла живлять вивіску від генератора, підсвічують її частково, не на повну потужність, витрачаючи п'ять-шість літрів пального на день, говорить власник мережі кав'ярень Олександр.
Вивіска – це важливо, розумієте, це дуже важливо. І тому ми просто якби придбали невеличкий генератор і включаємо його. Він якраз виходить на двір, в двір центральний туди, в сторону, і там саме, його не чуть. Підсвічуємо капельку, бо без вивіски важкувато. Десь біля тридцяти-тридцяти п'яти гривень виходить кіловат електроенергії, а зазвичай він коштує дванадцять. Ну, а так, що робити?
Підприємиця Венера Ріттер, власниця одного з магазинів у центрі, каже, також самі підживлюють вивіску під час відключень, але з допомогою акумулятора.
Іноді приходиться просто вмикати акумулятор, щоб якось мати світло і вивіску освітлювати, тому що і так дуже не видно в темний час нашого магазину, а так хоч трохи увагу привертає.
Власник приміщення ресторану «Галушка» Віктор Бажан підсвічує вивіску з допомогою генератора, але в певні години її можуть не вмикати взагалі, говорить офіціантка ресторану Валерія.
Коли світло є, світиться. Коли немає, використовуємо або додатковий генератор на підсвітку, або ж вимикаємо після восьмої, зазвичай вимикаємо, для того, щоб максимально зекономити електроенергію.
Більшість власників торгових точок зменшили інтенсивність підсвічування фасадів, констатують в інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста, представники якої періодично здійснюють перевірку дотримання цих вимог.
Більшість бізнесу дослухається до рекомендацій міської ради, а у випадку виробничої необхідності окремі підприємці використовують власні генератори для мінімального функціонування, зокрема під час сильних морозів, коли температура сягала до мінус п'ятнадцяти градусів і потрібно було елементарне тепло.
Нагадаємо, через дефіцит електроенергії рішенням Ради оборони області запровадили обмеження зовнішнього освітлення, підсвітки рекламних конструкцій та вітрин у вечірній час. Звернулася минулого тижня до представників бізнесу і міська влада Полтави з проханням тимчасово вимкнути зовнішню рекламу, вивіски та фасадну підсвітку у разі, якщо ці елементи заживлені від загальної електромережі, а не від приватних генераторів.
У Луцьку вулиці міста все частіше нагадують європейські. Вивіски та назви брендів англійською витісняють українську. Чому для частини бізнесу державна мова стала непрестижною, а контроль формальністю, дізнавалися журналісти каналу Аверс.
Сьогодні чи не кожен свідомий українець намагається підтримувати своє – культуру, мову виробника. Проте на вулицях нашого міста спостерігається дещо інша тенденція. Цими вулицями щодня проходять сотні людей, однак мало хто замислюється, якою мовою говорить з ними місто. Іноземні вивіски стали звичними настільки, що ми перестали їх помічати. Тож, чи можна в Україні розміщувати вивіски іноземною мовою без української? Щоб розібратись в ситуації, ми звернулись з інформаційним запитом до уповноваженої із захисту державної мови.
Оголошення, зокрема ті, які містять публічну пропозицію укласти договір, показчики, вказівники, вивіски, повідомлення, написи та інша публічно розміщена текстова, візуальна і звукова інформація, що використовується або може використовуватися для інформування необмеженого кола осіб про товари, роботи, послуги, певних суб'єктів господарювання, посадових, службових осіб підприємств або органів державної влади, органів місцевого самоврядування, подається державною мовою.
Згідно з роз'ясненням мовного омбудсмена, вся публічна інформація, вивіски та реклама в Україні мають бути виконані виключно державною мовою. Використання іноземної мови допускається лише для зареєстрованих торгівельних марок, а за ігнорування цих норм бізнесу загрожує штраф до одинадцяти тисяч дев'ятсот гривень. Цією лазівкою про торгові марки і користується більшість місцевих бізнесменів, розповідає Веніамін Туз.
Звичайно, українська мова – це пріоритет. Однозначно, що тут немає навіть якихось тем для того, щоб відходити вправо і вліво. Але тут треба повернутися до законної площини, і крім закону про мову, в нас є е, закон про право інтелектуальної власності. Фактично будь-який підприємець може зареєструвати свою торгову марку і нею користуватися.
Комунальне підприємство «Луцькреклама» відповідає за розміщення вивісок, але замість контролю і штрафів обмежується роз'ясненням та закликами бути патріотами.
Ми всіляко сприяємо, закликаємо мешканців, гостей, переміщений бізнес в Луцьку використовувати українські назви.
Але «Луцькреклама» не остання інстанція, яка контролює. За контроль та дотримання вимог на Волині також відповідає Держпродспоживслужба. Та що передбачено в разі недотримання вимог, розповідає представник управління захисту прав споживачів.
Згідно закону, якщо суб'єкт господарювання не усунув дане порушення, на нього накладається штрафна санкція в більшому розмірі, чим первинна. Є такі справи, суб'єкти господарювання не завжди згідні, що вони вчинили порушення згідно закону України про рекламу, тому дані справи направляються до розгляду суду.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік на Волині було заведено дев'яносто одну справу про порушення закону і використання недержавної мови. І постає питання, чому місцевим бізнесменам так закортіло уникнути рідної мови. Як виявилось, іноземна назва для них – це маркер стилю, який приваблює.
Я так мрію, я так хочу.
А можливо, в подальшому ви бажаєте, ну, там, перейменувати на українську мову, чи все, чи це от...
Я думав, знаєте, на яку? На французьку або е, новозеландську, але я ще думаю над цим питанням. Ще португальська мова мені подобається, але це дуже суб'єктивна річ.
Воно ж зареєстровано в інституті інтелектуальної власності, там куча документів збирається. Це ж не просто я там, ну, якби захотів і так зробила. Там куча ще документів.
Чому транслітерація англійська? Ну, навіть і не можу сказати. Напевно, ну, якась данина моді на той момент була. <laughs> Було воно, було воно так, ну, і ніби якби англійською мовою виглядало е, більш, можливо, серйозніше, ніж і, і, і цікавіше для нас.
Ми вирішили поцікавитись у лучан, чи справді іноземні вивіски приваблюють більше, і чи їм важливо бачити українську мову на вивісках.
Ну, вважаю, що має бути більше вивісок українською мовою, нашою державною.
Постійно. Це не гарно.
Це не гарно.
Так.
Тобто ви більше за те, щоб вивіски було українською, так?
То скрізь так люди всі. Ну, а це не знаю, що хоче при всіх що то показати, що він іноземну мову знає, да не знає сам хазяїн, який розшифровує. Але він робить рекламу для себе. Яку?
Ну, я більш сторонник того, щоб, ну, так як ми живемо в Україні, то щоб було на українській мові. Я думаю, що більш на українській потрібно.
І мені, скажімо так, достатньо і цієї, і цієї. Але все одно української треба більше. Бо ми живемо в Україні.
Зрештою, ситуація виглядає дещо цинічно, коли на передовій воюють за право існування всього, а у мирному тилу бізнес це легко знецінює, намагаючись бути сучасним через відмову від рідного слова. Також у разі порушень громадяни можуть звернутись до уповноваженої із захисту державної мови, надіславши скаргу на офіційному сайті. Чи зрозуміють підприємці, що наша сила в унікальності, а не в копіюванні чужого? Питання риторичне. Єва Ковальчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
двадцять сьоме січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Голокост – це переслідування і масове знищення євреїв і ромів у Німеччині під час Другої світової війни. Систематичне переслідування і знищення європейських євреїв і ромів нацистською Німеччиною і колабораціоністами протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Геноцид єврейського народу в часи Другої світової війни, внаслідок якого загинуло до шести мільйонів осіб. Як жертви Голокосту зазвичай сприймають також інші етнічні та соціальні спільноти, яких нацисти переслідували і знищували за приналежність до цих спільнот. Роми, гомосексуали, масони, безнадійно хворі тощо. Тобто у ширшому розумінні Голокост – це систематичне гоніння і знищення людей за ознакою їхньої расової, етнічної, національної приналежності, сексуальної орієнтації або генетичного типу, як неповноцінних, шкідливих. Пам'ятаємо усіх жертв Голокосту. Тіло померлого чоловіка доправили пішки поліцейські спецекіпажу «Білий Янгол» до місця евакуації. Село Олександрівка Синельниківського району – це прифронтовий населений пункт, однак тут продовжують жити люди, переважно похилого віку. У селі постійно лунають вибухи, будинки вщент розбиті. Ворог методично знищує кожну оселю кабами та дронами, незважаючи на мирних людей. Через розбитий міст дістатися до будинку покійного на автомобілі стало неможливим. Сховали транспорт у безпечному місці та пішки дійшли до його будинку. А що робити? Людину потрібно поховати як належить, розповіли поліцейські.
Евакуація тіла
Померлого з населеного пункту Олександрівка. Через переправу проїхати не можемо. В пішому порядку приходиться через розбитий міст йти забирати тіло. Виглядає населений пункт Олександрівка. Регулярні обстріли кабами, F P V. На зв'язку.
Театр стає не лише мистецтвом, а й дієвим інструментом підтримки. У Тернополі ветеранів та родини військовослужбовців залучають до участі у театралізованій виставі. Наразі учасники пробують себе у ролі акторів та працюють над класичною українською п'єсою «За двома зайцями». Таку ініціативу організував Центр підтримки ветеранів та родин героїв. На одній з репетицій побувала знімальна група каналу Т В чотири.
Іноді, щоб відновити внутрішню рівновагу, достатньо змінити роль і подивитися на себе по-іншому. У Тернополі для ветеранів, членів сімей військовослужбовців та родин героїв започаткували ініціативу «Можливість зіграти у виставі». Такий формат психосоціальної адаптації організував Центр підтримки ветеранів та родин героїв. За словами Олени Складан-Демчук, це можливість спробувати щось нове, розкритися та отримати позитивні емоції від спільної творчості й живого спілкування.
Виставу ми взяли класичну українську п'єсу «За двома зайцями». Це невмируща класика, яка подобається всім, будь-якому поколінню. Вона легка, вона відома всім і в першу чергу вона дуже сподобалася нашим акторам, які зайняті в нашій виставі.
Микола Микуляк – ветеран російсько-української війни. На репетиції він приходить уже близько півроку. У виставі чоловік виконує одну з головних ролей – Голохвастова. За його словами, це персонаж, який намагається всидіти на двох стільцях. Прагне одружитися із тою, котра має достаток, але водночас кохає бідну дівчину й хоче бути з нею.
Ну, я не можу сказати, що в принципі роль дуже є важка, тому що вона в принципі більш така позитивна. Я сама, ну, я сам як особистість по життю, в принципі, також позитивний. Тому, в принципі, дуже щось такого є важкого, щоб вжитися в роль, ну, в принципі, немає. Це більш психосоціальне перезавантаження, скажімо так, навіть якщо брати для ветеранів, тому що Є різні заходи, на яких можна морально-психологічно перезавантажуватися, відповідно, і це один із таких варіантів.
У виставі також задіяна Ірина Дукельська, дружина ветерана. Жінка розповідає, знайома з цією постановкою ще з дитинства. Вона її надихає та має повчальний характер. Окрім цього, Ірина зізнається, любить відвідувати театр разом із сім'єю, тож їй було цікаво спробувати себе в ролі акторки.
В цій виставі граю е, м, Секлиту, Секлиту Лимариху. Це такий персонаж, який максимально яскравий, розкутий і за свою дочку порве. Коли приходиш на репетицію, відкладаєш все, забуваєш про всі свої проблеми і просто живеш. Просто живеш, веселишся, знайомишся з новими людьми, щось пізнаєш нове. Ну, тобто, мені дуже подобається.
Олена Складан-Тимчук розповідає, репетиції відбуваються двічі або тричі на тиждень, у ті дні, коли це зручно більшості учасників. Водночас акторський склад ще формується і чимало ролей залишаються вільними. Тож усі, хто хоче спробувати себе в акторстві та відкрити нові здібності, можуть долучитися до трупи.
Ми хочемо максимально задіяти людей. Саме хочемо задіяти наших ветеранів, тому що це хороша розрядка, це хороше переключення мозгів, переключення стану. Це така, знаєте, терапія в своєму роді.
Аби долучитися до акторського складу, звертайтеся до Центру підтримки ветеранів та родин героїв. Така ініціатива буде мати ще й благодійну мету. За словами Олени Складан-Тимчук, коли вистава буде готова до показу, з нею планують виступити у різних місцях та збирати гроші на потреби наших захисників та захисниць.
У селі на Вінниччині родина Шляхових на базі свого кінного центру створила реабілітаційний прихисток для скакунів, евакуйованих із зони бойових дій. Як там рятують тварин та як із кіньми займаються військові? Детальніше Вінницька студія.
У селі Переорки на Вінниччині родина Шляхових взяла на прихисток коней, евакуйованих із зони бойових дій. Тут тварин лікують та доглядають. Також у кінному центрі проходять реабілітацію і поранені захисники, знаходячи спокій у спілкуванні з кіньми. Центр відкритий для усіх бажаючих поспілкуватись з тваринами. Більше нам розповість Дар'я Шляхова, власниця ферми. Пані Дар'ю, розкажіть, як ваша ферма стала прихистком для коней, евакуйованих із зони бойових дій, і з чого все починалось?
Вперше ми врятували, це була Філадельфія, яку ми вивезли з села Рожне, це біля, ну, Київська область, в сторону Бучі. Людина потребувала швидкої евакуації з окупованої території, і в неї була тварина, вона була конячка Філадельфія і ще собаки. І тому вона знаходила людей, хто б міг допомогти. Ми відгукнулись на її прохання і допомогли їй вивезти вже нашу Філадельфію. Потім у нас вже з'явилися інші коні, які були привезені з різних міст. Ну, найбільше, скажімо так, евакуйованих коней було саме привезених в тому році, в грудні місяці, навіть, напевно, раніше, саме коли попали в шістдесят дев'ятий Дніпропетровський кінний завод, потрапили шахеди, і коні були травмовані, їх почали швидко розпродувати. Люди, волонтери почали їх допомагати евакуювати, і так в нас з'явилося декілька коней, які зараз у нас. В них є свої власники, які про них турбуються, а ми допомагаємо їм у відновленні цих коней.
Як ви допомагаєте тваринам відновитися після фізичних травм і сильного стресу, пережитого під час війни?
Відновлюємо тварин за допомогою, в першу чергу ми надаємо їм ветеринарну допомогу. У нас є дуже хороший спеціаліст в галузі ветеринарії, наш ветеринар, який нас обслуговує, Шевчук Ірина. Вона нам допомагає, скажімо так, в основних моментах, це з приводу травм, да, якщо тварина, от у нас є кобила, в якої е, був перелом ноги, вона нам повністю допомагала. Е, також відновлення з травмами, бо були і гнійні травми, і осколки, е, деякі потребували там, скажімо так, більш серйозних маніпуляцій, тому в першу чергу це ветеринар. Потім вже психологічну допомогу ми надаємо їм самі, намагаємося їх відновити. Це за допомогою, скажімо так, доброти, ласки, любові. Ми їх гладимо, чухаємо, надаємо їм масажі. Є спеціальні кінні фізіотерапевти, які приїжджають, їх масажують. Ми вміємо теж робити певні техніки, і таким чином ми їх розслабляємо і налаштовуємо на, скажімо так, співпрацю. Також якісні корма годуємо їх, додаємо в смаколиків різних, тому що коли вони приїхали, вони були зовсім налякані і не їли навіть яблучка, ні морковки, вони навіть боялися з рук щось брати. Поступово ми вже їх привчили, і вони підходять і, скажімо так, вже самі цікавляться людиною і навіть хочуть, щоб їх там почухали, погладили.
Потім їхня реабілітація заключається в тому, щоб налагодити контакт з людиною, щоб вони знов почали довіряти тим, чим ми і займаємось. І потім вводимо їх поступово в тренінг, також надаємо їм вигул, щоб вони могли бігати, гуляти, насолоджуватися своїм життям.
І на завершення, як відбувається процес реабілітації для воїнів З С У на вашій фермі і чому саме спілкування з кіньми дає відчуття спокою та підтримки?
В тому році у нас було дуже багато воїнів і після поранень, і просто які приїжджали на відновлення. Ми вирішили таку вкласти наш вклад, тому що це зараз на часі і наші військові дуже в цьому потребують допомоги. А коні є найкращим заспокійливим, найкращим психотерапевтом в наш час. Було дуже багато військових в цьому, в тому році. Ми прийняли близько п'ятсот осіб. Терапія заключається в тому, що деякі люблять просто їх погладити, почухати, побути поряд з кониками. Ті, хто можуть і мають фізичну можливість сісти на коня, ми робили невеликі такі прогулянки, щоб вони могли поїздити і більше поконтактувати з конем. Також є психологічні різні моменти з конями, які можна робити так. Ми вчимо їх, як спілкуватися з конем. Їм це досить цікаво, і вони таким чином розвантажуються від того, де вони були. Коні мають дуже гарну енергетику, і вони налаштовують на спокій, біля них одразу стає тепло, затишно. Так як в нас коні досить доброзичливі, вони самі лізуть до тебе в руки і намагаються поконтактувати з людиною, і це ще по-особливому налаштовує людей до коней.
Пані Дар'я, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Дар'я Шляхова, власниця ферми.
Кривульки – прикраси, які століттями передавалися з покоління у покоління, а нині офіційно стали частиною нематеріальної культурної спадщини України. Як народжується ця аутентика сьогодні та чому вона знову актуальна? Дивіться у сюжеті каналу Сі чотири.
Це не просто прикраси. Лемківські кривульки – це код пам'яті, традиції і ручної праці, у якій немає поспіху. Їх плели ще наші прабабусі, вкладаючи в кожен вигин орнаменту сенси, обереги і настрій.
Як ми самі бачимо, вона відрізняється величиною розміру. десять-п'ятнадцять сантиметрів до двадцяти п'яти. Лемки на своїх прикрасах завжди зображали, як ми бачимо, ромби, хрестики, крапочки були, зігзаги, якісь хвилясті лінії, як ми ось бачимо, тут представлено великі, маленькі чергування, ось таких великих, маленьких ромбів.
Сьогодні кривульки офіційно внесені до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Для майстрів це не лише визнання, а й відповідальність зберегти техніку плетіння живою, а не музейною.
Останні декілька років змінилося відношення е, до бісерних прикрас, і це е, дуже добре. Мене завжди питають дівчата, от коли бачать прикраси маленькі, а як з чим це носити? У нас немає культури цього. Я завжди пояснюю, що ви не підбираєте під щось. Ви можете придбати якусь маленьку, приміряли до себе, подивилися і почніть з чогось. Тоді ви зрозумієте, яка вам підходить прикраса.
Як і в давні часи, великі кривульки не носяться на повсякдень, їх одягають на важливі свята та події.
Раніше так і було, що дівчина мала мати велику прикрасу і ходити до церкви на якісь великі свята. І я хочу вам сказати, що за велику кривульку можна було і корову продати. Це було дуже дорого, дуже.
В середньому на виготовлення однієї великої кривульки потрібно сорок-п'ятдесят годин роботи. Цей процес складний і кропіткий, але саме в ньому найбільша магія.
Кривулька складається з декількох етапів. Стієчка, яка два-три сантиметри має бути. Її можна виконати як нанизуванням сіточкою, можна виконати монастирським плетенням, це такими хре... виходить як хрестиком. Можна зробити і ткацтвом.
Кривульки – це про зв'язок поколінь, терпіння і пам'ять рук. І поки є ті, хто продовжує їх плести, традиція не залишиться лише на сторінках історії. Вона житиме тут і тепер. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
На цьому завершуємо випуск UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашої команди, телеканалу D один та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість і підтримуємо наші сили оборони. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.